З полуниці Бріла, вишукана ягода по смаковим властивостям дуже смачна, транспортабельна, урожайна. Вирощується як на відкритому ґрунті, так і в закритому. Ось як бачите. Пропоную розсаду ультраранній сорт, такий як Амі. Дуже смачна ягода. Непримхлива до хвороб. Вирощується теж як і в закритому ґрунті, так і в відкритому. Ягода крупна, важка, має гарний вигляд. Смакові якості дуже, дуже солодка. Є наявність розсади як касетна, так і копана. Можете замовляти. Є ще сорт Алегро, але він ще ранній сорт. Ягода не крупна, зразу кажу, але ну, дуже смачна, дуже такий смак, смак суничний, запах, ну, врожайна. Врожайність велика, непримхлива до хвороб, краще почуває себе в відкритому ґрунті. Так. Приймаємо замовлення. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть.